Всім привіт! Новий випуск новин футболу прямо зараз. А ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку, і ми починаємо. Гарет Саутгейт. У Мудрика дуже високий потенціал, і це зрозуміло багатьом тренерам. Віктор Леоненко. Я теж можу грати як Зінченко. Роман Яремчук. Ми змирилися і працювали один за одного. Динамо має фінансові проблеми через ранній виліт з Єврокубків. Це спричинило відхід трьох гравців. ес ка Дніпро один призначить головним тренером зіркового фахівця з другої ліги. Та то таке. Головний тренер збірної Англії Гарет Саутгейт високо оцінив потенціал півзахисника збірної України та лондонської Челсі Михайла Мудрика. У матчі з Україною Вокер добре показав себе в обороні, адже йому довелося протистояти дуже якісному вінгеру Михайлу Мудрику. У Мудрика дуже високий потенціал, незважаючи на проблеми з ігровою практикою, які зараз в нього є в Челсі. І це зрозуміло не тільки мені, а й багатьом іншим тренерам, наводить слова Саутгейта Футбол Лондон. Відомий український екс-футболіст і експерт Віктор Леоненко розкритикував Олександра Зінченка за підсумками гри Україна-Англія. Ребров, візьми мене до збірної, я теж так можу грати. Відбирати не треба, нехай відбирають Судаков і Степаненко, а я буду ще й розповідати на полі. І регулювальником можу бути, руками помахати, ривки не треба робити. Я готовий у п'ятдесят три, сказав Леоненко в телеграмі. Форвард збірної України Роман Яремчук поділився думками щодо поєдинку після відбору Євро двадцять чотири з командою Англії. Найголовнішим було постаратися взяти очки із цим суперником, тому що Англія – команда дуже високого рівня, одна з найкращих у світі. Потрібно було змиритися з тим, що буде дуже багато роботи без м'яча. Якби ми цього не зробили, то швидше за все програли б. Тому ми змирилися, працювали один за одного і здобули заслужене очко. Складний матч, багато роботи без м'яча, але позитив у тому, що здобули нічию. На минулому зборі в мене була травма, я пропустив його. Звичайно, зараз хочеться показати результативність, але відштовхуючись від реалій, я на правильному шляху, працюю на команду, а голи обов'язково прийдуть. Ми дуже вдячні вболівальникам за неймовірну атмосферу, сказав Роман. Після виліту з Єврокубків «Динамо Київ» недоотримало приблизно сім мільйонів євро, а це третина бюджету клубу. Я прогнозував, що для «Динамо» це стане дуже серйозним ударом, тому що грошей у Суркісів нема і вони будуть продавати взимку гравців. Але вони почали робити це раніше.
Ці три трансфери Сидорчука, Гармаша, Періса, можливо, не принесли багато грошей «Динамо», але це точно дуже сильно розвантажує зарплатну відомість. Думаю, взимку ми точно побачимо ще трансфери на вихід, а от на вхід не впевнений, зазначив Болотніков на ютуб-каналі ка де ка. Після відставки Олександра Кучера чорно-жовті залишилися без головного тренера. Поки керівництво клубу підшукувало заміну, керував ес ка Дніпро один Валерій Городов. Як інформує «Тато таке», дніпряни визначилися з кандидатом на посаду наставника. ес ка Дніпро один домовилося про співпрацю з тренером Звягеля Юрієм Максимовим. Очікується, що офіційне оголошення відбудеться найближчими днями.